Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема для обговорення». Я її ведуча Олена Проценко. Сьогодні гість нашої студії – міністр юстиції України Павло Петренко. Пане Павле, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, хочеться багато з вами про що говорити, тож про те, що ви сьогодні спілкувалися з журналістами, я не буду озвучувати, не будемо повторюватися, тому що багато є нововведень, які започатковані саме в міністерстві, саме вами. Тож поговоримо конкретно по темі. Як себе зарекомендували створені два роки тому центри з надання безкоштовної правової допомоги? Отже.
Я вважаю, що позитивно, і оцінку цьому дали прості українці, тому що за цей час понад шістсот тисяч українців отримували безкоштовну правову допомогу, отримували допомогу адвоката, який надав їм консультацію, пішов в суд, виграв справу і допоміг людині в тій ситуації, з якою вона стикнулася і не могла б справитися самостійно. Що стосується Херсонщини, на Херсонщині діє двадцять один центр безоплатної правової допомоги. Фактично навіть в віддалених <clears throat> районних центрах і маленьких містечках діють наші або центри, або бюро. Десятки тисяч людей отримали таку допомогу на Херсонщині. Я звертаюся до наших громадян, до людей, які живуть на Херсонщині. Звертайтеся, ви завжди там отримуєте і консультацію, і просто людське ставлення. Тобто наш підхід, ми турбуємося про людину і надаємо їй допомогу в тій ситуації, навіть коли вона не може отримати адвоката, але без консультації вона точно не піде від нашого центру і бюро правової допомоги.
Тобто сьогодні громадянам, я зрозуміла, треба одне – частіше заходити на сайт юстиції, Міністерства юстиції, там багато цікавої, корисної, доступної інформації про всі нововведення, які відбуваються в міністерстві, так?
Так. Абсолютно вірно. Так само, якщо стосується консультацій юридичних, ми запустили ще один контакт-центр, <clears throat> він діє по всій країні, його телефон нуль вісім вісімсот двісті тринадцять нуль тринадцять. Можна зателефонувати, узнати найближчу адресу центру безоплатної правової допомоги, отримати консультацію просту і, відповідно, не будете витрачати час для того, щоб йти до того чи іншого фахівця, а по телефону отримати відповідну консультацію.
Павло Дмитрович, питання земельні дуже актуальні для нашої області, тому що ми область аграрна. І рейдерські захоплення для нашої області також не новина. Як працює створена міністерством комісія по боротьбі з рейдерством, які її результати і чи передбачена законом кримінальна відповідальність за рейдерство?
Почну з того, що кримінальна відповідальність за рейдерство була введена за нашою ініціативою в кінці минулого року. За двадцять п'ять років незалежності нікому не було вигідно такою вводити відповідальність, тому що дуже багато представників влади, депутатів, правоохоронних органів були причетні до цих оборудок. В кінці минулого року за рейдерство ми ввели в парламенті окрему статтю Кримінального кодексу з відповідальністю до десяти років тюрми для всіх осіб, хто причетні до захоплення чужої власності. Що стосується Ефективності роботи комісії, я вважаю, ознакою ефективності є ті підприємства, ті громадяни, чиє майно було врятовано цією комісією. Якщо ми говоримо, наприклад, про Херсонщину, ті конкретні випадки, які були на Херсонщині, нам буквально нещодавно вдалося спільними зусиллями не допустити рейдерського захоплення п'яти гектарів пляжу в Залізному порті, коли нечисті на руку ділки спільно з місцевими аферистами фактично хотіли перереєструвати пляж, який належить місцевій громаді, сільській раді. І завдяки втручанню наших співробітників органів юстиції, правоохоронців, завдяки підтримці голови облдержадміністрації ми поновили права власності на цей пляж за жителями відповідного селища, за Залізного порту. Зараз дуже важливо, я сьогодні це питання підняв на нараді у керівництва обласної державної адміністрації, довести до кінця притягнення до відповідальності тих осіб, які були до цього причетні, щоб конкретні люди сіли в тюрму за посягання на чужу власність, за фактично мародерство. Що стосується інших кейсів, ми сьогодні багато спілкувалися з представниками фермерства, з аграріями Херсонщини. Були приклади успішного захисту фермерів від такого роду дій в минулому році, коли ще не діяв антирейдерський закон. Що ми домовилися, я сьогодні дав чітке доручення обласному управлінню юстиції. Ми створюємо оперативний штаб, тому що завжди шахраї і бандити активізуються під час збирання врожаю. І це навіть не рейдерство, це бандитизм, коли приїжджають на поля і фактично крадуть чужий врожай.
Так, є.
Сьогодні було прийнято рішення створити оперативний штаб, до якого війдуть представники органів юстиції Херсонської, правоохоронці. Оперативний штаб буде координувати голова облдержадміністрації і представники фермерства. По всім фактам, які будуть фіксуватися по таким ситуаціям, коли будуть намагатися красти врожай з полів, будуть виїжджати відповідні групи, Нацполіція, спецпідрозділи, наші юристи, фіксувати кримінальні правопорушення, затримати, затримувати підозрілих осіб і захищати фактично фермерів від такого бандитизму. Це рішення сьогодні було прийнято. Я розраховую, що місцева влада підтримує мою ініціативу і цей оперативний штаб дасть позитивні результати для херсонських фермерів.
Так, завжди хочеться бачити результат, а якщо він позитивний, то ще краще.
Абсолютно вірно.
Ось після заповнення є декларації дві тисячі суддів в Україні подали у відставку, тож вони, виявляється, чи як це виходить, не понесуть відповідальності?
А, понесуть. Вони коли почали йти з своїх посад, не подаючи декларації, не дочитали закон, який нами був вніс, внесений, я є автором цього закону, який передбачає, що особа, яка звільнилася з посади, до запуску електронного декларування, все рівно на наступний рік повинна подати електронну декларацію, uh-huh. і вона несе кримінальну відповідальність за брехню в декларації, вона несе кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Тому ті судді, які втікли з судової системи, я вважаю, що це прекрасно, тому що ми таким чином очистилися від потенційних корупціонерів і нечистих на руку суддів дуже просто, вони звільнилися.
Угу.
Все рівно будуть мати необхідність поспілкуватися з правоохоронними органами, якщо правоохоронні органи встановлять в їхніх деклараціях <clears throat> неточності або брехню, або ознаки незаконного збагачення.
Угу, так.
Ніхто не уникне відповідальності.
Це хотілося б так.
Я б теж дуже хотів, щоб.
<laughs> Юстиція відповідає за нормотворчу роботу. Ми знаємо з вами, що практично немає жодної установи, де б не було нормативних актів, приписів, ну, ще багато різного, що залишилося нам ще за радянських часів.
Так.
Ви ініціювали, ініціювали уряду, як скасувати ці всі норми, вони підтримали вас.
Ну, найбільший ворог взагалі кожного українця – це величезна бюрократія, яка нам дісталася ще з Радянського Союзу, коли людина повинна була приходити на поклон до чиновника, бити чолобитну для того, щоб їй надали якусь довідку, виписку чи якусь послугу.
Угу.
Тому ми почали з себе, з Міністерства юстиції, ми почали улюднювати наші послуги. Фронт-офіси по пологових будинках, де ведуться свідоцтво про народження за добу, шлюб за добу, реєстрація бізнесу за двадцять чотири години, передача функцій місцевим органам влади. Але я розумію, що зміни в одному міністерстві не вирішать цю загальну проблему. Тому що в наших міністерствах до сих пір є сотні, а то й тисячі актів, циркулярів, регуляцій, які приймалися ще Радянським Союзом. Ми тільки за цей рік і минулий рік скасували таких чотириста актів на Кабміні. Тобто Мін'юст вишуковує такого роду, м'яко кажучи, дивні екзотичні акти про те, як, як потрібно доїти корів, наприклад, фермерам, колгоспам. Колгоспів вже немає, на, та, тих колгоспних корів вже немає, а фактично є можливості прийти якомусь інспектору і у фермера вимагати хабаря.
І корів, мабуть, немає.
А, і таких актів було дуже багато. Ми скасували чотириста цих актів тільки за цей період часу. Але ми, ми розуміємо, що треба приймати комплексне рішення, тому я презентував уряду закон, який а, своїми нормами припиняє дії цих актів, ну, чітко один раз і назавжди. Уряд підтримав цей законопроект, він зараз направлений до парламенту. Я розраховую, я знаю, що підтримка є від голови парламенту, розраховую, що парламент прийме його на цієї сесії.
Ну, мені здається, от я вас слухаю, розумію, що, мабуть, одне з міністерств, яке перше реформувалося, це, мабуть, юстиція, тому що скільки нововведень, скільки з'явилося з вашим приходом, мабуть, немає в жодному міністерстві. Вас, мабуть, за це дуже критикують. Як ви ставитеся до критики на свою адресу?
Ви знаєте, я ж е, прийшов на цю посаду не для того, щоб комусь сподобатись. Я прийшов на цю посаду для того, щоб зробити ті зміни, за які мені буде не соромно дивитися людям в очі. І коли ти повертаєшся потім до юридичної професії, щоб ти розумів, що ті правила, які прийшли, і в країні є позиція, що закон один для всіх, і в цій країні комфортно жити, і людина захищена, і вона знає свої права. Це недаремно потрачений час, здоров'я і твої зусилля на цій позиції. Тому, да, звичайно, мене не люблять вісім тисяч суддів.
е, після початку судової реформи, і багато тих бюрократів, які були звільнені з цієї посади. Але ті люди, які ми надали можливість чесно заробляти достойну заробітну плату, людям, які ми зараз надаємо сервіси по реєстрації бізнесу, нерухомості, народженню, одруженню. Мені так само не потрібно від них вдячності, тому що це наша робота, коли ми працюємо на державній службі.
Угу.
Але точно позитивна емоція і зміна ставлення до держави від нормального олюдненого людського сервісу, це важливо, тому що це важливо для країни. Людина повинна поважати і любити державу і державні інституції.
Так.
А за двадцять п'ять років ганебного ставлення державних службовців, державних інституцій до людей, ця любов і повага була знищена. Нам зараз треба фактично взаємну довіру по крупинкам поновлювати. Без поваги до державних інституцій і до інститутів держави не може бути сильної країни. А повага тільки народжується, коли в країні буде поновлена справедливість, коли кожна людина буде розуміти, що вона може себе захистити в суді і в державних органах, коли буде закон один для всіх, незалежно від того, чи ти президент, чи ти е, пенсіонер або інвалід. І е, коли в цій країні буде безпечно жити, будуть е, працювати правоохоронні органи на благо людей, а не проти людей. Оце чотири позиції, коли в країні буде майбутнє. І тому кожен з нас, незалежно від того, чи ти працюєш міністром, чи ти працюєш депутатом, чи ти працюєш підприємцем, повинен робити свій вклад в то, в те, щоб саме ці чотири позиції в цій країні запанували.
Тобто вже не людина повинна залежати, громадянин, від чиновника, а чиновник повинен йти назустріч людям, щоб вони не стояли так за наші податки.
Абсолютно вірно. Чиновник найманий працівник, чиновник – це найманий працівник, якого ми з вами наймаємо за ті податки, які ми платимо.
Так, так і є, але чомусь іще є той, ті моменти, коли в чергах за якимось за якоюсь довідкою людина повинна впасти, знепритомніти, скажімо, в черзі. Ну, ми про це не будемо, тому що у нас багато. Розкажіть, будь ласка, про онлайн, онлайн-майданчик «Будинок юстиції». Що це за форма роботи, що це за нововведення?
Дивіться, ну, Міністерство юстиції мало найбільшу кількість бюрократичних контактів з громадянами. Я хочу так само теж розвіяти міфи, щоб люди розуміли, чим ми займаємося, чим ми не займаємося. Ми завжди займалися реєстрацією народження, реєстрацією одруження, реєстрацією смерті, зміни прізвища, реєстрацією бізнесу, реєстрацією нерухомості. Міністерство юстиції не видає паспорти, ми не реєструємо прописку чи місце реєстрації, ми не видаємо дозвіли чи довідки, пов'язані з ліцензуванням. Це функції інших органів влади, щоб просто чітко розуміти.
Так.
Але в тій сфері, за які ми відповідали, була шалена проблема, шалена бюрократія. Я пам'ятаю, два роки тому назад, коли я приїжджав в той самий Херсон а, і бачив черги людей, які стояли, стояли, щоб зареєструвати свою компанію, а підприємці мене теж чітко зрозуміють, коли ти міняєш кведи, або міняєш директора, треба було займати чергу з п'ятої ранку. Або платити по п'ятсот гривень за талончик, щоб чергу просунути. Корупція фактично була, масова побутова корупція.
За ці два роки це явище зникло, його немає, тому що ми передали повноваження по реєстрації бізнесу і нерухомості приватним нотаріусам і місцевим органам влади, зробили конкуренцію, зробили онлайн-будинок юстиції для тих, хто хоче через інтернет ці послуги отримувати. І зараз е, люди це згадують, а може, слава Богу, і не згадують, як страшний сон. Тому що зараз ти реєструєш компанію через інтернет за дві години, ти можеш у будь-якого нотаріуса зареєструвати без черги зміни директора, зміни кведів, що все, що завгодно, тому що нотаріуси зацікавлені вам дати якісну послугу. Місцеві органи влади так само зацікавлені вам дати якісну послугу. Я б дуже хотів, щоб такі самі, таким самим шляхом йшли і інші відомства, і в тому числі місцеві органи влади, які іноді не розуміють, що вони обираються вами для того, щоб вам створювати комфорт, а не проблеми. Якщо якийсь чиновник створює людині проблеми, він сам стає проблемою, такого чиновника треба міняти. Тому е, я дуже щиро переконаний, що в таких побутових сервісах, які надають інші міністерства, там, видача паспорта, реєстрація прописки, буде взяти приклад Міністерства юстиції, де ми подолали величезну побутову корупцію за два роки. І можна піти своїм шляхом, але треба саме основне – прибрати монополію, дати конкуренцію, зробити доступ до цієї послуги максимально широким і перевести цю послугу в інтернет. Що ми зробили, зробили з онлайн-будинком юстиції. Зараз я прошу користуватися наших громадян цією послугою. В інтернеті онлайн-будинок юстиції двадцять, понад двадцять послуг Міністерства юстиції можна отримати через інтернет. Зареєструвати компанію, зареєструвати ФОП, ліквідувати ФОП, фізичну особу підприємця, uh-huh. отримати будь-яку виписку і витяг і довідку в електронному форматі, і ще багато інших сервісів, в тому числі і соціальний ліфт, влаштування на роботі в Міністерстві юстиції. І це абсолютно людський підхід, тому що я бачу, що понад сто тисяч громадян вже скористалися, зайшли на сайт онлайн-будинок юстиції, скористалися нашими послугами. А по всій країні понад мільйон українців скористалися онлайн-послугами Міністерства юстиції. Це конкретна відповідь на те, що ми можемо жити в нормальній цивілізованій країні, де бюрократ не нав'язує щось людині, а людина вимагає від бюрократа, від чиновника, щоб він працював саме на неї як найнята особа.
Дуже цікавий у вас є проєкт з Міністерством соцполітики, коли допомога при народженні дитини видається прямо в пологовому будинку разом з свідоцтвом про народження.
Так.
Розкажіть про цей проєкт.
Дивіться, ми коли взагалі почали е, е, проєкт видачі свідоцтв про народження в пологових будинках, е, сиділа команда, я, заступники, е, ми фактично займалися тим, щоб придумати нову модель, тому що коли батьки бігають а, після народження дитини ще місяць по РАЦСам в чергах стоять, ну це неправильно. І тоді була придумана модель, що в пологових будинках ми робимо фронт-офіс. Ми почали з обласних центрів. Зараз це національний проєкт, тому що практично в кожному районному пологовому будинку є фронт-офіс Міністерства юстиції.
І це працює, тому що сто сімдесят тисяч немовлят за цей період отримали документи саме так. Це більше третини від всіх новонароджених. Але ми на цьому не зупинились, тому що я пам'ятаю, в одному з обласних центрів мені батько з мамою, які народили вже третю дитину, кажуть, це все добре, те, що було раніше, це взагалі був жах. Ми, спочатку, каже, не дуже вірили, що можна за двадцять чотири години отримати документи, але отримали. Але ви знаєте, це все не має значення, тому що нам зараз після цього треба буде ще прописку дитині мінімум три тижні бігати в паспортний стіл.
Так.
І тоді це мене, це тоді мене надихнуло на ідею, що давайте спрацюємо з іншими органами і зробимо комплекс послуг.
Задумалась зразу.
Зараз, крім отримання свідоцтва про народження, можна в пологовому будинку зареєструвати місце проживання дитини, тобто прописку. Наприклад, в Херсонщині <clears throat> за минулий рік п'ять тисяч немовлят отримали свідоцтво про народження, і понад тисяча вже зареєстровані зразу з пропискою. І на цьому ми не зупинилися. Коли змінився уряд, я хочу подякувати дуже прогресивному міністру соціальної політики пану Реві, який сказав, слухайте, ви в пологових будинках видаєте свідоцтва, реєструєте народження, а є ще ж державна допомога. Я дуже, каже, хочу, щоб батьки не бігли по нашим цим підрозділам.
Бо це проблема також була.
Та, давайте її зробимо онлайн. І ми напрацювали дуже просту програмку, де зараз через інтернет заходиш на сайт Міністерства соціальної політики, батько чи мати реєструються, вказують свою платіжну картку, підписуються електронним ключом і зразу отримують державну допомогу прямо на свою платіжну картку.
Угу.
За декілька місяців роботи цієї частини сервісу понад тисячу сімей отримало державну допомогу. Багато це чи мало? Можливо, в рамках України не дуже багато, але з точки зору великого кроку вперед, це дуже багато людей, які повірили і почали користуватися цією послугою. Фактично ми формуємо такий пакет щастя, щоб ти отримав свідоцтво про народження без черги в пологовому будинку, прописку і державну допомогу. Як починає своє життя людина, так вона його продовжує. Якщо вона починає з бюрократії, з бігати, біганини батьків по чиновникам, ну це поганий, скажімо так, сигнал для майбутнього. Якщо дитина починає своє життя через такі прості, доступні, але потрібні сервіси держави, я думаю, що це хороший сигнал, що ці маленькі українці будуть жити в європейській країні, сильні і конкурентні, де держава дійсно служить людині, а не переслідує її.
Ось я не пам'ятаю, здається, проєкт «Шлюб за добу», скільки йому років? Два? Також критикували, говорили, що це в Україні буде Лас-Вегас.
Проекту «Шлюб за добу», проекту «Шлюб за добу» а,
Два, мабуть. Чи...
трошки менше двох років.
Так.
Він починався з шести міст, зараз він фактично вже національний проект, і тоді було багато критиків, що все це норми моралі будуть розлучатися серйозно.
А сьогодні вже? Угу.
Абсолютно це не, не, не виправдалося, і це неправда. Наші українці дуже мудрі. За цей період часу понад дванадцять тисяч пар одружилося.
Рівень розлучень взагалі є мізерним – нуль цілих три десятих відсотка.
Ви відслідкували, так?
Ми відслідковуємо, uh-huh. ми спеціально відслідковуємо, тому що це важливо. Я ще раз переконую, що ми, українці, дуже мудра і європейська нація. Ми самі будемо вирішувати, коли нам зареєструвати компанію, щоб нам бюрократ не нав'язував або за хабар не організовував таку реєстрацію, коли нам зареєструвати нерухомість, коли нам одружитися, а не так, як було при Радянському Союзі, тридцять днів чекайте або йдіть, купляйте довідку. І це сигнал для влади, що влада повинна швидше підлаштовуватися, змінюватися під потреби українців. Ну, ми це максимально намагаємося робити в Міністерстві юстиції. Звичайно, ще все недалеко так, як я б хотів, щоб було. Але ми рухаємося. Не, не змінює той, хто нічого не робить. Тому я дуже е, прошу українців, е, по-перше, не будьте байдужими. Сама страшна проблема, я сьогодні мав зустріч з колективом управління юстиції, з усім колективом. Виявилося, що міністри ніколи не зустрічалися з рядовими співробітниками. І це мені в одній з областей сказали, каже, та ви, в принципі, я вже працюю, одна жінка, одна жіночка каже, я працюю в Міністерстві юстиції ще з там, періоду розпаду Радянського Союзу.
Побачили живого міністра?
Каже, вперше міністр зібрав всіх до головного спеціаліста. А, і я сьогодні а, нашим співробітникам а, звернувся з одним проханням. Каже, не будьте байдужими. Саме страшне – це байдужість. Коли до вас приходить людина з проблемою, допоможіть їй. Байдужість породжує розчарування, і розчарування приводить до поразки. Поразки всіх, всієї країни. Якщо ми не байдужі, якщо ми допомагаємо один одному, кожен на своєму місці робить свою роботу, ми точно будемо успішними. Міністр повинен займатися державною політикою, забезпечувати достойну заробітну плату, прибирати бюрократію. Кожна людина, яка працює в органах юстиції, повинна допомагати консультувати тих людей, які до нас приходять. Тому що ми, юристи, ми несемо знання. А люди, які до нас приходять, хоча б на трошки повинні повірити, що можна отримати допомогу е- і небайдуже ставлення в державних органах. От повірте і попробуйте, тому що шістсот тисяч українців, які пройшли в систему безоплатної правової допомоги, вони отримали цю допомогу. Можливо, не всі сто відсотків були задоволені, але більшість була задоволена, і ми робили все, щоб допомогти. І це важливо. Якщо ми будемо жити по таким принципам, ми точно будемо успішною країною.
І все, всі ці нововведення, ще ж варто зазначити, що з вашим приходом ви значно скоротили управління, так, чисельність, чисельність чиновників, так?
Так, та, це правда. Ну, я коли прийшов в Міністерство юстиції, було двадцять сім тисяч, навіть більше, держслужбовців в Міністерстві юстиції.
Угу.
Зараз менше тринадцяти. Я скоротив вдвічі кількість держслужбовців, але я це зробив, знаєте, не просто піарно, з першого дня взяв і скоротив вдвічі кількість держслужбовців.
Угу. Угу.
Ми спочатку відмовилися від тих функцій, які непритаманні, які створювали бюрократію.
які створювали проблеми. А коли ми відмовились від функцій, ми побачили, що не потрібно такої кількості державних службовців. Це дало можливість через конкурси набрати нових людей, молодих людей, тих людей, які небайдужі, які хочуть працювати. Це дало можливість мені прийти в парламент і в Кабінет міністрів і сказати: дивіться, ми скорочуємося, ми не даємо більш якісні сервіси, дайте достойну заробітну плату, тому що за тисячу гривень чи за дві тисячі гривень фаховий юрист не прийде на державну службу. Тобто це довгий процес, і ви знаєте, ми з вами згадували, що два роки тому назад я був в цій студії, я був такий більш напружений і сумний. Будь-яка дорога, вона важка, але коли ти йдеш до якогось результату і ти проходиш і е, отримуєш успіх, тоді ти розумієш вже е, ото світло в кінці тунелю.
Вже трішки веселіше, веселіше, так.
Я бажаю нам всім, щоб ми дійшли до того світла в кінці тунелю, щоб побудувати країну, в якій не соромно жити і в якій хотіли, хотіли, щоб жили, жили наші діти і онуки.
Павло Дмитрович, залишається три хвилини, але я хочу ще поговорити про ваш проєкт стажування студентів в юстиції. Що це таке, для чого?
А дуже просто, тому що ми розуміємо, що студенти – це майбутні завтрашні співробітники. Ми дали можливість приходити молодим фахівцям в систему юстиції. Зараз ми зробили так само онлайн-проект на онлайн-будинку юстиції, можливість записатися онлайн на стажування, тому що я коли їжджу по областям, я спілкуюся з студентами, особливо студенти старших курсів. Студент пише мотиваційний лист, чому він хоче працювати в органах юстиції і в яких саме підрозділах. Якщо цей мотиваційний лист має зернину професійності і небайдужості, ще раз повторю, ми таких студентів беремо, даємо їм можливість вчитися і з подальшою можливістю прийти до нас на роботу. І цей проект так само дуже успішний. Тільки за це літо декілька сотень студентів пройшло стажування і в центральному апараті, і по регіонам. І цей проект тільки почав працювати з травня місяця. Я думаю, що він буде розвиватися і в подальшому.
Отже, для юстиції літо не завада. Я думаю, у вас ще багато є нововведень проєктів. Є щось уже таке, що можна озвучити?
Що стосується того, що ми робимо, я ще раз звертаюся до українців, користуйтеся нашими сервісами, користуйтеся тими людськими олюдненими сервісами, які ми робимо і в системі безоплатної правової допомоги. Якщо хтось порушує ваші права, приходьте, ми будемо надавати вам допомогу. І в системі органів юстиції наш принцип сказано, зроблено. І тільки спільно ми будемо досягати успіху, а успішною буде країна тільки тоді, коли в цій країні права кожного будуть захищені, незалежно від того, на якій він позиції знаходиться. Я переконаний, що нам це вдасться, і юстиція, і органи юстиції будуть виконувати свою історичну місію, захищати права кожного українця і кожної людини, яка потрапляє в певні проблеми. Я всім бажаю успіхів і перемог.
Павло Дмитрович, є ще час. Останнє запитання.
Давайте.
Щось нове почули для себе на Херсонщині? Щось, якісь висновки зробите з цієї поїздки? Щось таке є, що вразило вас? Або, знову ж таки, наштовхнуло на якусь думку?
Ми мали дуже відверту розмову з фермерами, і я почув, навіть не те, що це нове, я почув, що а, українські люди, вони дуже мудрі і дуже цілеспрямовані. Їм головне не заважати.
Угу.
Я сьогодні почув багато нарікань фермерів на роботу інших контролюючих органів, які мають відношення до земельних питань. І прохання було одне: не заважайте, дайте нам можливість на прозорих умовах отримувати в оренду землю, державну, комунальну землю. І ми самі зробимо і регіон, і місто, і область успішною і процвітаючою. Я чітко для себе зрозумів, що децентралізація повинна продовжуватися, і ми повинні давати більше повноважень, але більше питатися з наших місцевих очільників, мерів міст, мерів об'єднаних громад, керівників об'єднаних громад. Але я сьогодні побачив, знаєте, те, що у людей очі горять, і руки не опустилися, люди готові працювати, готові робити нашу країну сильнішою. І мене це дуже сильно вразило. І я зрозумів, що недаремно ми працюємо, кожен на своїй позиції, і робимо, я вважаю, історичні речі, які точно оцінять, можливо, наші нащадки, які будуть жити в незалежній країні.
Пане міністре, я вдячна вам за розмову. Дякую, що завітали сьогодні до нас.
Дякую вам. Дякую.
Хай вам щастить у всіх ваших хороших починаннях. До побачення вам.
Дякую.
До побачення, шановні.